Сьогодні, четвертого травня двадцять четвертого року, набули чинності зміни до наказу Міністерства оборони України про військово-лікарську комісію в З С У. Це саме той наказ, який прийнятий на виконання змін до закону про скасування статусу обмежено придатних за станом здоров'я. Тепер в даному положенні деталізується, хто буде і за якими показниками здоров'я визнаватися придатним чи непридатним. Не хочу вас лякати зайвим. Хто був обмежено придатним, автоматично придатним в більшості випадків не стає. Я мала можливість проаналізувати більшість тих статей по хворобам, їх там щось вісімдесят п'ять, це такі великі розділи, і там, відповідно, що вони діляться на підрозділи А, Б, В, Г, деколи. Так от, хто був обмежено придатним, він визнається здебільшого придатним до військової служби, але там таке уточнення: придатним до служби в Т Ц К, у військових навчальних закладах, логістиці, забезпеченні тощо. Це не бойові бригади, це не Д Ш Б, не штурмові бригади. Деякі все-таки зміни відбулися на рівні статей. Наприклад, суттєва зміна по статті шістдесят третій, це стосується ампутації кінцівок. Якщо тепер там немає поділу на групи А, Б, виключено це поняття обмежено придатних, і тепер всі, в кого ампутовані кінцівки, є непридатними. Бо, пам'ятаєте, раніше була ця тема в когось там нижче, вище, там гомілки, третини, все, тепер цього немає. Якщо є ампутація, він вважається непридатним і все підлягає виключенню з військового обліку. Також, якщо в людини помірні порушення функцій, така людина визнається придатною до служби, але обмеженої придатної служби саме в цих установах, що я називала раніше. Якщо в людини легкі порушення функцій, незначні або стійка ремісія, така людина визнається придатною. Ось це погіршення для обмежено придатних. Тобто тут відбулося трошки так погіршення. Змінилися умови списання також непридатний, придатний по категорії психіатрії. А також, якщо є в людини інфекційні захворювання, така людина визнається тимчасово непридатною і підлягає лікуванню. Тобто така людина не визнається там обмежено придатною, але і непридатною, тобто має лікуватися. Для отримання консультації, будь ласка, звертайтеся за контактами, вказаними на телеграм-каналі, і слідкуйте за актуальними новими новинами.